Вітаємо, друзі! Марафон «Простір свободи» на телеканалі D1 розпочинає свою роботу. Нам дуже приємно, що ви приєдналися до нас і робите це постійно. Ну, а зараз мені здається, що от саме наша програма мала починатися, ну, знаєш, із такої якоїсь зимової, новорічної або різдвяної музики, тому що зима вже зовсім близько, вона на носі, ми її майже відчуваємо, хоча температурні показники по центральній Україні трошки нам не дають можливості це зробити, але ми, зазираючи в випусках новин, там, наприклад, на захід України, ми бачимо, що там вже сніг і в них вже трошки більше того зимового настрою.
І трошки мріємо вже, щоб і на нашому регіоні, в нашому регіоні прийшла ця чарівна зима. Ми сьогодні поспілкуємось з начальником Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василем Гринчаком. Вітаємо вас.
Вітаємо, пане Василе. Чи от у вас особисто ми розуміємо, що ви фактично наперед знаєте і розумієте, що очікувати? Ми завжди очікуємо зиму як щось чарівне, щось таке нове, тепле, біле, яскраве і так далі. От ви знаєте все одно, як не крути, а ви розумієтеся, що відбувається з погодою і коли все-таки цієї чарівності, цієї казки зимової очікувати. От є у вас таке відчуття очікування зими цього сезону?
Ви знаєте, завжди новорічні різдвяні свята, якось повертаєшся в дитинство, і саме ота зима морозна, красива, біла була саме в дитинстві. По прогнозу Українського гідрометцентру, ця зима на Дніпропетровщині, як і минулі зими, є тенденція до підвищених температур взимку. Тобто на холодний період це вище середньомісячних температур на 1,5-2 градуса.
Це багато, це багато.
На грудень при середньомісячній температурі при нормі мінус 1,6 Український гідрометцентр по Дніпропетровщині прогнозує плюс 0,6. Тобто на 2 градуса тепліше. Це не значить, що не буде морозів, тому що мінус 15, мінус 20 буває в кожну зиму, але ці періоди стають все коротшими і коротшими. І той гарний, красивий Новий рік в дитинство він навряд чи трошки відійшов.
Трошки відійшов так, да, зараз.
Да.
А чи є насправді якась тенденція стосовно того, ми про це часто говоримо і розуміємо, можливо, певну відповідь, але все-таки, знаєте, очікування і такі надії жевріють десь всередині. Чи є можливість того, що через там 5 або 10 років ці зими все-таки можуть повернутися?
Через 5-10 не знаю. Деякі вчені говорять про те, що років через 50.
Ой.
Бо почнеться тенденція до зниження температури. Ну, може, раніше. Тобто клімат циклічний – це так, і всі про це кажуть, і всі розуміють те, що останніми роками тенденція до зміни клімату саме в бік потепління. На опадах це не дуже відображається, а температури все тепліше і тепліше. У нас практично немає зими. У нас теплі м'які зими, майже без снігового покриву, з відлигами, з ожеледицею, всіми цими проблемами. Тобто от такі тенденції останніх зим, останніх років.
Я, до речі, зараз буду дуже популярним і дуже часто будемо зустрічати в усіх прогнозах погоди і верстках ожеледь і ожеледиця. Я десь зустрічав інформацію, що це абсолютно кардинально різні речі.
Так.
Можна зараз ви нам трошки поясните ожеледь, ожеледиця?
Так, ожеледиця – це, якщо так примітивно, лід на поверхні дороги, предметів, а ожеледь – це на дротах, на деревах.
Яка різниця? Так.
Тобто ожеледиця, до речі, може бути і від накату. Коли сніг лежить на дорогах, потім він відтанув і накат, теж ожеледиця від накату. Ожеледь на проводах, на дротах, на деревах.
Ну, це зараз часті явища будуть, враховуючи.
Це, да, відкладення буває, що при мінусових температурах іде дощ, і оце відкладення льоду на деревах, на гілках, на дротах, це ожеледь. На предметах, на ґрунті, на дорогах це ожеледь.
Це ожеледиця. Що ж знали наші глядачі, коли ми будемо прогноз погоди ще давати, розказувати, очікується ожеледь або ожеледиця, можливо, то знайте різницю між цими речами. І будьте обережні, до речі, тому що коли воно все наліпає там на дротах або на деревах, це теж небезпечно, треба бути уважним.
Тобто ожеледь і ожеледиця можуть бути одночасно, от ожеледиця може бути без ожеледі сама, коли вона від накату.
Ого, нюанси. <laughs> Добре.
Будемо трошки більше розбиратися. Якщо ми сказали, що покрив сніговий, ну, ми, скоріше за все, такого великого його не побачимо, але все ж таки кількість опадів. Чи буде достатньо снігу для того, щоб зволожити ґрунт навесні? Чи все ж таки нас очікують більш так дощ або мокрий снігопад?
В тому і справа, що взимку у нас в основному йдуть змішані опади. Йде мокрий сніг, сніг дуже рідко випадає. Якщо він випадає, він лежить недовго, часті відлиги. Висота снігового покриву там 5-7 сантиметрів, це середня. Да, бували роки, були і до пів метра, і снігові замети ще більше, максимум, коли йде хуртовина, коли йде винос південно-західних циклонів, це кінець січня, початок лютого, у нас південно-західні циклони, при хуртовині буває і багато снігу. Але Снігу недостатньо. У нас ріки снігового живлення, рівнинні ріки України, вони, от ріки Дніпропетровщини, зокрема, вони не одержують такого снігового живлення, не поповнюють водозапаси. У нас водопілля не було там з 2005 року на Дніпропетровщині, на річках. Тобто снігу недостатньо опадів. Вони, от ми коли говоримо про зміни клімату, про тенденції температури, температура росте. А от на опади це не дуже відобразилось, але змінився їх характер випадіння, тобто за один дощ влітку може випасти місячна норма, потім довготривалі засушливі періоди.
І воно не встигає поповнювати.
Це нерівномірність, да, по часу і по місцевості, по простору. І взимку випадають змішані опади в основному. Тобто от такий фазовість опадів взимку, снігу дуже мало, дуже рідко. В минулому році, да, ми 10 квітня побачили сніг на метеостанції Чаплино, це південний схід нашої області. Взимку снігу не було, випав.
Не було, а в квітні було.
Він полежав недовго, все-таки 10 квітня, але він був.
Стосовно, от, наприклад, річки Дніпро, враховуючи її протяжність, враховуючи те, що вона йде через всю країну, ну, не, на жаль, не вздовж, а поперек, да? То в цій ситуації чи є можливість там, щоб вона була трошки поповнена водними запасами десь з північних частин?
Так, звичайно, в північній там більше кількість опадів збільшується з південного сходу на північний захід. Тобто на Волині, там на Франківщині снігу і опадів більше, порівняно більше, більш-менш вони рівномірно розподіляються. І ті річки, які живлять Дніпро саме в верхових ділянках Дніпра, вони поповнюють.
Вони можуть все-таки компенсувати.
І знову ж таки Дніпро, він зарегульований, тобто всі ці попуски, є графіки роботи гідроелектростанції, і воно вирівнюється і поповнюється так, щоб і Дніпро, щоб забезпечити судоходство по Дніпрі теж, коли йде.
Да. Теж працює.
І водопілля, у нас давно не було водопілля, от 2023 рік, коли були попуски з водосховища, у нас трохи тут підтопило було. От там потрібні були, я так розумію, якісь рішення по цих скидах води.
Да.
А так Дніпро зарегульований, а на рівнинних річках у нас водопілля практично не буває.
Ну, це буде ситуація надалі і погіршуватися також. Ми минулого разу з вами говорили, я казав, що от коли зі сторони Криворіжжя їхав влітку, бачив, що ні ставків майже немає, ні річок.
Багато ставків висохло, багато рік пересихають, малих річок. Ми, я вже казав, не довиконуємо план по відбору, по визначенню об'ємів води, витрат води, тому що швидкості відсутні. В річках відсутня течія, відсутні швидкість, ми не можемо виміряти витрату води. Річки міліють, заростають, замулюються.
Вони відновляться, якщо, от, наприклад, ми беремо контекст там через 20-30 років, опади, це...
Я думаю, да. Я думаю, да, були такі періоди, коли річки відновлювались, і вже сильно малі річки, які стали водотоками незначними і пропали зовсім навряд чи, а середні річки повинні відновитись, коли буде достатня кількість опадів, достатня кількість снігу взимку, і тоді річка повноводна, тоді вихід на заплави, тоді інші проблеми з підтопленням.
Тоді, да, буде по-іншому, але то вже буде трошки пізніше. Нам найголовніше розуміти, що ну, дійсно все не настільки погано, як ми думаємо зараз, тому що багато всі говорять про глобальне потепління, про засухи, про якісь кліматичні штуки. Я хотів у вас спитати, чи дійсно, ну, насправді там оці всі ініціативи стосовно зменшення парникових викидів, зменшення там якоїсь кількості СО2 у повітрі, чи дійсно це має певний вплив і буде мати в довгостроковій, наприклад, перспективі на формування якихось циклонів, антициклонів і кількість опадів? Чи все-таки це не впливає в контексті планети?
Я думаю, ну, сильно глобально це не впливає, може на місцевому рівні, хоча я так не займався глобально вивченням змін клімату і впливу саме зменшення парникових газів, але ну, от всі кажуть про те, що збільшення середньорічної температури на 2 градуси вже може бути невідворотньо. Поки 1,5 ці градуси тримаються, може це в тому числі і завдяки якимось ініціативам по зменшенню викидів. Хоча в різні точки зору, в різних наукових колах з цього приводу, тому однозначно так сказати не можна.
Але намагатися робити чистішу нашу планету – це треба обов'язково.
Намагатися... І частіше буде, так, зменшення викидів буде частіше, і в тому числі якийсь вплив на зміни клімату теж може відбутися.
Якщо говоримо щодо якихось небезпек і ризиків, чи взагалі можна так назвати, да, якісь погодні явища небезпечними, наприклад, ожеледиці так, а от різкі похолодання, сильні снігопади, чи будемо ми їх очікувати і які найбільш імовірні для нашого регіону цієї зими?
Ну, про ожеледь, ожеледицю ми вже сказали, це найбільша така небезпека, тому що м'яка зима з частими відлигами, з випаданням опадів змішаного характеру, там і дощ, і мокрий сніг, тумани, при туманах низька хмарність, тобто це і видимість при туманах.
Так, ми сказали. Угу. Угу.
Ну, сильні вітри і, як я вже сказав, ну, велика ймовірність кінець січня, початок лютого, вихід південно-західних циклонів, які приносять на територію нашої області сильні опади і хуртовини. А так, тумани, ожеледь, тобто те, що не притаманно зимі, класичній зимі, да, тумани, ожеледь, у нас воно є. Тому такі небезпеки, ризики саме від таких атмосферних явищ.
А от влітку ми часто говоримо про те, що відбуваються такі стихійні явища на кшталт сильних злив, дуже сильних гроз, коли дуже великий перепад температур, і там навіть і смерчі були вже, да, спостерігалися.
Да, мікросмерчі, як ми.
А от стосовно зими, є от такі, ну, дійсно небезпечні явища, які можуть спостерігати взимку, адже, наприклад, протягом декількох останніх років, для мене це дивно, можливо, я помиляюся, і це просто таке спостереження в мене вийшло, але взимку була гроза сніжна.
Буває таке, коли в атмосфері тепло, ну, процеси йдуть, синоптичні процеси по літньому типу. Тобто взимку може бути гроза. Да, це 2009, по-моєму, рік. Гроза була в лютому, в лютому була гроза, потім пішов дощ, який перейшов в мокрий сніг.
Мокрий сніг.
Тобто там наверху тепло, і ці процеси, які пов'язані з грозовою діяльністю, відбуваються і в холодний період. Да. Грози взимку, вони не такі часті, вони там спостерігаються раз там в 10 років, може в 7 років на різних територіях України по-різному, а на Дніпропетровщині десь раз в 10 років зимові грози, але вони раніше їх взагалі не було, гроза взимку.
Да, ну то я ж чому ж, да.
От, ще по народним прикметам, там старі люди, гроза на голі дерева, значить це погано. От, як для майбутнього врожаю, для якихось катаклізмів. Ну, знову ж таки, все міняється, все змінюється і
І все-таки може бути такі речі.
цілком, цілком ймовірно.
А стосовно екстремальних якихось речей, морози, ми зрозуміли, що кінець січня, початок лютого може трошки спустити вниз, да? Або навпаки снігопади.
Да. Ну, січень, хоча в минулому році у нас зима була в лютому.
Отут які є?
У нас зима тривала 28 днів, почалася в лютому, чітко на лютий місяць.
Так. І закінчилося теж в лютому.
Якщо <laughs>
І теж люди.
говорити про якісь екстремальні температури, то у нас абсолютний мінімум, який спостерігався на території Дніпропетровщини, це 38,2 градуса морозу в 1940 році. За останні 30 років мінімальна температура у повітрі нижче 28 не опускалась. Тобто оці довоєнні холодні роки, ну там ще 87-й рік у нас був такий найхолодніший за останні оцей там 50 років. Після 87-го року температури середньорічні, весь час тенденція до підвищення. Тобто мінус 15 буває в кожну зиму, мінус 20 от минулому році, от коли була зима в лютому, там 17-20, і це було декілька днів. Тобто ці періоди стають все коротшими.
Коротшими.
І, тобто ми не в тропіках, да, ми ананаси вирощувати не будемо, тому що взимку все одно бувають такі морози, які, ну, посіви ананасів не видержать. Тому зими стали більш м'якими. Вони, ну, ми кажемо, європейська зима, хоча бували роки, коли в Європі там дуже гарні були.
В Європі навпаки було зовсім.
От зараз там морози, в нас тут в пів України, в Західній області в снігу, а у нас температурні рекорди, ми в кінці, от на минулому тижні, в листопаді, там 25, 23, 22 листопада у нас було до 18 градусів тепла. От в Кривому Розі було 18, за багаторічний період спостережень саме в цей день було там 13, майже 14, на 4 градуси саме в цей день.
Тепла, так.
І в Дніпрі так само було 16 градусів в минулі вихідні, коли максимальна температура в ці дні була набагато нижчою.
Ну і знову ж таки, воно короткостроково, там 1-2 дні і все, і далі вирівнюється.
Да, це саме для цього дня я говорю про абсолютні максимуми температури, екстремальні температури саме для цього дня.
Так. Тому давайте, можливо, якось визначимо, в які періоди необхідно бути максимально особливо готовими до якоїсь посиленої роботи, наприклад, для комунальних служб, які будуть працювати, щоб забезпечити нам безпеку.
Комунальних служб, що стосується посипки доріг, то це, ну, практично всю зиму.
Да.
Всю зиму.
Угу.
Всю зиму, тому що все-таки зима, і навіть якщо короткострокове там підвищення температури, то все одно воно частіше змінюється мінусовими температурами, якісь опади, знову ж таки, у нас буває при мінус 4 іде дощ. Тобто в верхніх шарах атмосфери набагато тепліше, і при мінус 4 іде дощ, це зразу ожеледь, ожеледиця, це посипка доріг, це такі проблеми ще і обледенінням, і дротів, тобто і дерева, і це обрізка дерев перед тим, як, щоб вже потім не ліквідовувати наслідки. Тобто гаряча, як не дивно, да, звучить, гаряча пора взимку для комунальних служб взимку, але гаряча пора, тому що посипка і ну, сніг прибирати теж може прийдеться, але більше посипати дороги від ожеледиці, чим прибирати
Для комунальних якраз, да.
Угу.
сніг.
Угу.
Мене завжди цікавило питання стосовно того, наскільки різниця дійсно температура повітря в місті і за містом. А десь, от, як ви казали, там Чаплине або Сине, або, ну, от наскільки ця різниця
Є таке. Це може бути декілька градусів, до 3, до 4, до 5 градусів може бути.
3-4. Там холодніше ж, відповідно, ніж в самому місті.
Там холодніше, за містом холодніше. В місті волого, слякотно, тепло, а за містом лежить сніг. Це буквально виїжджаєш зразу за містом. Ми в минулому році я в справах виїжджала на Полтавщину, в нас снігу немає, це лютий місяць, ми виїжджаємо, десь в районі Царичанки лежить сніг.
Лежить сніг.
І до Полтавщини він там закінчиться, дещо на полях, то навіть на Полтавщині було холодніше, ніж тут. І за містом взагалі, тому що мікроклімат великого промислового міста, асфальт, бетон, сонечко вигріло, він нагрівається.
Ну, будинки, як мінімум, які теж
Да.
От, сніг пішов, всі кажуть, оцей перший сніг, коли був, до речі, ми
випромінюють. Да.
Так.
прогнозували мокрий сніг, він не ляже, тому що земля ще не прогріта, тобто не промерзла, вибачте, земля не промерзла і він ще не ляже.
Не промерзла.
Це перший сніг. У нас взагалі, от той 87-й рік, про який я кажу, найхолодніший він був, то у нас По-моєму, в 86-му, ну, перед тим, як зима 86-87, по-моєму, перший сніговий покрив утворився 25 жовтня. Ну, він там пару днів, зазвичай перший сніг довго не лежить, тому що ґрунт ще прогрітий і сніг довго не лежить.
Те, що було, можна вважати вже першим снігом, от таким саме з гідрометеорологічних речей, правда?
Ну, сніг як явище, але не як сніговий покрив.
Тобто, ну, це... Але як не покрив.
Да, сніг як атмосферне явище, але висоту снігового покриву ми
Не побачили, що не було.
Ну, в
наші метеостанції не зафіксували і в місті снігу не було.
місті казку не побачимо, треба їхати за місто в пошуку новорічного настрою.
Замість.
А от що робити, щоб підготуватися, наприклад, будинки якось приватні, автомобілі, що зробити мешканцям, чи потрібні якісь особливі методи
Чи, можливо, на цю зиму, в принципі,
Ну,
підготовки, чи вони і так
то все стандарт?
зимова гума, я думаю, що це нормально для автомобілів.
переживуть?
Хоча зараз, по-моєму, по закону це не обов'язково, так, мені здається, але її потрібно міняти, тому що,
Ну, я ще не поміняв, чесно, бо з такими температурами я ще боюся
Ну, 16 градусів,
ну да, ще не
використовувати
14.
визначились.
зимою.
Ну, одягатись тепліше, одягатись щось таке, щоб воно не промокало, але було теплим. От, парасолька взимку теж не буде зайвою. Головне, я думаю, що і всю зиму взагалі не падати духом.
Да, це у нас така
Це точно.
Не падати духом, тому що всі ці відключення світла, невизначеність з зимою, плюс все-таки ми знаходимося в стані війни з Росією, і ці всі обстріли, і шахеди, і ракети, все це не додає настрою, але треба не падати духом, не дивлячись ні на погоду, ні на шахеди.
100% мантра.
Ми тримаємося і ми переможемо обов'язково, це я впевнений в цьому.
Чисто теоретичне питання. Атмосферні явища на кшталт сильного вітру, снігопаду, наприклад, обледеніння, ожеледь, ожеледиця, вони можуть впливати, наприклад, на ті ж шахеди або інші дрони?
Угу. Ну, звичайно, що погодні умови впливають на хід, на ведення бойових дій, звичайно. Що при туманах з одного боку їх запустити можна, з другого боку їх не видно.
Угу.
Важче, коли вони літають при опадах, і особливо при опадах, коли може виникнути ожеледь.
Так.
В верхніх шарах атмосфери там холодніше. Знову ж таки, якісь наступальні операції по вологій землі після дощу, непромерзлій землі теж можуть не відбутися. Тобто, ну, Збройні сили України використовують інформацію про погодні умови.
Є співпраця однозначно, так?
Є однозначно постійна, постійна співпраця.
Тут же ж.
Ми надаємо інформацію. У них є свої синоптичні служби, як і в кожного війська будь-якої країни є своя метеорологічна служба, є синоптики, але вони в повному контакті з нашими метеостанціями Погода, фактична погода, прогнози погоди, консультації з будь-яких приводів, що стосується погодних умов.
Дуже цікаво.
Ні один танк, ні один ракета не вилетить, да, без розуміння синоптичної ситуації і прогнозу погоди, і фактичної ситуації, туман, видимість, нижня межа хмарності, все це дуже важливо для Збройних сил в тому числі.
Без конкретного розуміння, нижня межа хмарності, як прозвучало класно, да, така термінологія, але вона звучить настільки
Так, да, да.
Ну, метеорологічна дальність видимості – це видимость горизонтальна.
цікаво і якоюсь мірою романтично.
Тобто <clears throat> менше 10 кілометрів – це серпанок, менше кілометра – це туман, а нижня межа хмарності – це висота до границі хмар.
Ага.
Тобто є горизонтальна і вертикальна, можна сказати, видимість.
Я вже знаю, про що ми будемо говорити наступної з вами зустрічі, тому що тут треба... Ну, мені здається, можна трошки цікавіше, так, ми будемо говорити про погоду, яка буде в той період, коли ми зустрінемося, але оці цікаві речі стосовно того, що ну ми ж зараз, до речі, часто стали піднімати голову, тепер уже наверх, да? Якщо раніше жалілися на те, що ми дуже рідко дивимося на небо, на зорі і так далі, зараз ми це робимо частіше, і цікаво, що ми там бачимо. Тут оці нюанси стосовно формування хмар, які вони бувають і що ми бачимо вперед і вгору, буде дуже цікаво, до речі.
У нас є цілий атлас хмар, є хмари нижнього, середнього, верхнього яруса, є хмари вертикального розвитку. Назви їх по латині всі. І ми ці назви записуємо в книжки спостережень, там книга спостережень, <clears throat> метеорологічне спостереження на метеостанції, кожні 3 години записуються параметри, в тому числі види, кількість хмар і їх різновид, там високошаруваті чи там перисті хмари. Перисті – це цірус по латині, кумулюс конгестус – це купчасті потужні конгестус.
Да.
Всі назви хмар у нас по латині. Є атлас хмар, щоб визначитись, коли не можна визначитись, метеорологи вже розуміють, тому що кожному синоптичному процесу, розвитку синоптичних процесів відповідають ті чи інші види хмар. По видах хмарності, по їх кількості можна визначити синоптичну ситуацію. Тобто ця інформація, поточна інформація про вид і кількість хмар теж допомагає в прогнозуванні погоди.
Та ми з вами підготуємо тоді таку невеличку презентацію для того, щоб... Ну, от я, наприклад, влітку, ну от як, дивлюся, коли пішли клуби наверх дуже високо в атмосферу, це означає, що воно зараз там почне остивати, і, значить, буде або дощ, або гроза точно. Тобто, ну, такі невеличкі спостереження.
Хмари вертикального розвитку такі великі, це перед грозою, потім наковальня після грози, чи, ну, багато є.
А, наковальня це таки на...
Ці перисті хмари, там дуже багато різновидних є.
Блін, класно.
І у нас ці атласи, вони в кольорі, додаються інші, є перехідні типи хмар, хмари вечірні хмари, перехідні різні форми. Є атлас Всесвітньої метеорологічної організації, яким ми користуємося, там дуже багато. Є хмари, які нам не притаманні, там хмари і гірських районів, якихось морських узбереж. А є хмари, які от конкретно для України, для нашої місцевості.
Саме для нашої.
І це дуже цікаво, причому по латині. І воно звучить, <laughs> ну хто не знає, каже, що ти там розказуєш таке, що за слова такі незрозумілі.
Що за слова такі незрозумілі такі?
А метеорологи, техніки-метеорологи на метеостанціях, синоптики, менше техніки-метеорологи систематично ведуть спостереження за видом і кількістю хмар, вони їх знають всі по латині на пам'ять.
Все, супер. Тоді ми з вами фактично домовилися про те, що наступного разу ще
Так.
Будемо говорити про хмари.
зробимо такий невеличкий
Так, 100%.
Добре.
екскурс, да, і зробити дійсно таку дуже цікаву міні-лекцію з позначеннями, з презентацією, з картинками, якщо хочете, можете це так називати, але професійними і ну, дійсно тими, які зможуть нам підказати, що, як ми бачимо над своєю головою або, наприклад, на горизонті. Дякуємо, пане Василе, за цікаву розмову.
Будь ласка.
Дякуємо.
Друзі, нагадаємо, сьогодні мали розмову із начальником Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василем Гринчаком. Обов'язково домовилися про наступну зустріч.
Так.
Вона буде теж цікавою. Обговоримо, звичайно, метеоситуацію станом на той період і ще трошки зробимо невеличкий екскурс саме в професійні речі, якими займаються синоптики. Тож не пропустіть в ефірі телеканалу D1, постійно слідкуйте за тим, що відбувається в наших ефірах, і ми вам будемо намагатися давати цікаву та корисну інформацію.